Доброго дня, хлопці, з вами Дніпрозапчастина. Сьогодні подивимося огляд запчастинок, які відправляються клієнтам. Е, Бистро пробіжимось, покажемо, що як. Е, Тут у нас комплект під тахоспідометр, е, ТХшка, привід, трос. Їде на Ужгород, четверте відділення. Е, Каталоги хтось заказує, хтось заказує по валу отбору мощності, він, по-моєму, тисяча двісті гривень. Да, там. Е, Далі переходимо розкоси. Я по ним робив огляд по розкосам, це М Т З. Розкоси зроблені вже як під імпорт, іменно з кованими якісними вилками і вухами. Хтось шайбочку заказує, ось тут е, замовили сателіти без втулки. Ну, тобто, тобто хтось хоче, каже, мені треба ще того часу сателіти, окей, будуть того часу сателіти. Тут раніше сателіт йшов з під змазку, щоб всередині змащувалося е, під оську. Оськи також клієнт замовив якісні. А після того вже він хоче, ну, як варіант, да, е, коли вироботається або сателіт, або ще щось, е, просто завтули і все. Тормозні диски, тут на сім тисяч двісті замовлення, обшивка, каталог, диск зчеплення. Тут по прокладкам. По прокладкам там, да, ми виправились, хлопці, реально ми взяли е, оці дві прокладки, це ще заводського, ті, що раніше ставили на заводі. Е, тому що в нас була проблема, ми прислухались, тобто ми беремо набор, який є основний, але без цих двох прокладок. І ці дві прокладки ми вже доложимо в себе е, на організацію. Тобто ось такого варіанту, тут розпредвал, ще щось, шість тисяч дев'ятсот їде на клієнта. Двохсторонній циліндр. Ну, класика, різьба прогнана до кінця, можна, якщо комусь треба, я кажу, краще більше, чим менше. З меншого більше не зробиш. Тобто ми беремо по стандарту, деякі, хто там регулюють колію або ще щось, можуть підрізати собі, і це не буде того, що треба гратися, вдруг там ми підрізали, а на там, два сантиметри, а треба на один хтось хоче. Ну, щоб ідеально дорегулювати. Це в нас сороковий шток, е, італіянська, італіянський шток, Венгрія труба, шруси, наконечники, і це все вже зроблено, скомплектовано в, ну, у нас. Товсті кронштейни, сім тисяч дев'ятсот комплект. Тут совдеповський, у нас ще є два комплекти, совдеповський вал, вторичний планетарка, подшипники, білоруські, польські шестерні, теж тахоспідометр, комплект дев'ятнадцять, помпа.
М, Вже забуваюсь назви, патрубки силіконові. Тобто є такий також. Е, Тут у нас накладка, прокладки силіконові, по-моєму, чи якісь манжети тут. Ну, непогано, непоганої якості, шістсот вісімдесят гривень. Тут там морковка упаковується, навіть такі по мелочі, бачите? Це бі- білоруський краник, лучше брати краники, я їх по вазі определяю, якщо хоч такий, знаєте, важкуватий, то він якісний. Е, Пробка хороший Китай, ну, як обичний, даже, скажем, Китай, е, тому що оригінальна, там, якщо брати е, кришка, вона коштує тут, не пам'ятаю, скільки кришка стоїть. Кришка шістдесят, да, гривень, шість, ну, там шістдесят варіюється плюс-мінус, в зависимости від растаможки всього. Е, Орі- Білоруська, по-моєму, или Оренбург, вона коштує триста з чимось е, гривень. Такі патрубки є, теж ще того виробництва. Комусь треба один там, бачите, один палець, е, втулочки рульового. Ну, є, відправляємо мелочевочки, тобто по МТЗ воно лежить заявочки, по ЮМЗ. М, Тут також під клієнта зібрано вже е, по МТЗ збирається далі. Ще лежить куча заявок на зборку. М, Тут щось збирають, щось ще клієнти уточняють, відкладуємо. Є ось такі гарні на отводку кільця, решоточки, бризговики Білорусь. Ну і склад по запчастинкам. Тут ще щось теж там формирується кудись. Так що, хлопці, є запчастини, звертайтесь, там вам допоможемо, розкажемо. Е, якщо щось не дійшло, або там е, ложимо накладні, якщо щось не положило, то можемо ругати цього ось хлопця, який ходить. Да, Віталік? Будемо тебе ругати? <laughs> А, так що дякуємо, хлопці. Е, Коментуємо, пишемо, пока-пока.